Ти в студії.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки.
Ми слухаємо.
Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула.
Достатньо, достатньо. З яким почуттям ти читала?
Я читала з почуттям суму.
Суму. Я прошу проаналізувати, як прочитала Валерія.
Вона е, дотримувалася правильної інтонації, читала сумно, е, вона робила паузи,
Угу. Як диктор телебачення, вона виконала свою роль.
вона, вона витривала погляд. Ну, але я, але я прочитаю не гірше,
А ти як прочитаєш, Дарина? А як?
а можливо, навіть краще.
Ну, спробуй. Сідай. Як ти будеш читати наступні рядки, з якими почуттями?
Е, з радістю.
Будь ласка.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні, заглянули від яблуні гілки.
Заглянула.
Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Я прошу е, вирішити, хто був кращий з дівчат, Ярослав. Я вважаю.
Я вважаю, що Лєр, то есть Аня, вона прочитала краще, тому що вона відривала погляд більше і було більш виразніше.
Чому? А як Данило вважає?
Я вважаю, вони е, дві е, однаково обидві однаково прочитали.
Обидві. Гарно чи ні?
Гарно і, і виразно.
І виразно. Чи дотримувались вони почуттів? Суму, радості?
Так, дотримую.
Данило дотримав? Дотримувались. Отже, дякую вам за гарне читання. А зараз я прошу вас, дітки, об'єднатися на одну хвилинку в групу і скласти невеличкий сенкан характеристику Леся. Тема Леся.